Горіло так, що бачили з різних куточків міста. У Луцьку на вулиці В'ячеслава Хурсенка пізно ввечері спалахнула пожежа. У соцмережах лучани ділилися відео з місця події, де видно, як серед житлових будинків палає будівля. За лічені хвилини прибули рятувальники. Та от загасити займання вдалося не відразу. Виявилось, спалахнув гараж, у якому були легкозаймисті речі.
Горіла господарська споруда. Повідомлення на лінію сто один надійшло о двадцять другій п'ятдесят. Вогонь охопив будівлю. Існувала загроза поширення на сусідні споруди. На місці працювали перша та двадцять п'ята державні пожежно-рятувальні частини міста Луцька, оперативно-координаційний центр. Рятувальники подали два водяні стволи на гасіння та ще один ствол на захист суміжних будівель, евакуювали автомобілі з будівлі. Всередині зберігалися каністри з пальним, газові балони. О двадцять третій п'ятдесят чотири горіння ліквідовано, потерпілих немає.
Вже близько півночі займання ліквідували. Жінка, що мешкає по сусідству, розповідає, пожежу помітив онук та відразу кинувся викликати рятувальників. Каже, якби не злагоджена робота вогнеборців, полум'я охопило б і її будинок.
То внук заметил, он в сарае был.
Це внук помітив, він в сараї був.
И он и вызвал эту самую.
Він і викликав рятувальників і швидку.
А скорую я, мне плохо было, совсем плохо.
Швидку для мене, мені стало зле. Таке було в нього в тому гаражі, хай Бог милує.
Там таке было у него в этом гараже, хай Бог милует.
І ці, як їх, каністри, і балони газові, там все було.
И эти, как цистерны, и баллоны газовые, эти самые, газовые направляющие, там все было.
Це було, ми думали, шахеди. Владік каже, баба, вибухи, втікай.
Это было, мы думали, шахеды.
Збирайся, втікай.
Владик каже, баба, взрывы, тікай, тікай, собирайся, тікай.
Ми думали, ну все, до нас дісталися.
Мы думали, ну все, до, до нас добрались.
Люди, котрі проживають поруч, розповідають, що попередньо увечері чули сильний вибух. Зізнаються, спершу подумали, що почався ворожий обстріл.
Ну, був, був вибух.
Стріляють наші, типа.
Ну так, щось.
Когда уже пожарные приехали.
Коли вже приїхали рятувальники, взірвалися балони, в ньому там мотлоху купа.
Баллоны взорвались. У него там барахла куча.
На горищі купа мотлоху, і в гаражі купа, і все вибухало.
На чердаке куча барахла и внутри куча барахла. И все взрывалось.
Наразі ж на місці займання є власник, проте спілкуватися з журналістами не бажає. Каже, має багато роботи, бо ж потрібно ще прибрати наслідки пожежі. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.